Ми почнемо, друзі, наш ефір з обопільних ударів. Росія продовжує здійснювати масовані удари безпілотниками по Україні. Ну, у них в фокусі уваги що? Ринки, наприклад, Барабашова, як там горить, от я зараз е, можу показати. Дома, буді, будинки, вибачте, так, там п'ятиповерхівки, до прикладу, і так далі. Ну, от Бараб... Барабашов. От що, яка тут може бути військова ціль, я просто не розумію. Просто найбільший ринок в, в Європі, Барабашов.
Ні. На, насправді мета дуже важлива.
Горить, палає.
В такий спосіб Путін намагається посіяти паніку, хаос, зневіру. Бо люди втратили не лише майно, вони втратили е, з-, заробіток, вони втратили е, надію на майбутнє. Можливо, для когось те майно, яке згоріло е, під вогнем ворожих дронів, це те, що у них взагалі було, єдине, що у них було. То насправді дії путінської Росії, вони абсолютно очевидні, і вони називаються тероризм. Бо Путін та його поплічники воюють з цивільним населенням. На полі бою успіхи не надто добрі для росіян, тому вони і концентрують всі свої зусилля проти тих категорій мешканців нашої країни, які точно не зможуть чинити спротив чи відповідати симетрично діям російських військ.
Але от на відміну від росіян, ми завжди б'ємо і намагаємось влучити у е, законні військові цілі. От ця ніч також вона була не виключенням, оскільки до Підмосков'я і Москви підлітали безпілотники. Ось один з фрагментів.
Из-за фонаря не видно нифига.
Ну, там далі, після ліхтаря, ти побачиш, що там було видно. Це місцевий мешканець коментує, зокрема, як безпілотник летить з характерним звуком. Підмосков'я, Москва. Там кажуть про те, що нібито там збили, вдалося їм відбити їм цю атаку. Але в цілому, наскільки це є показовим, оскільки не тільки Підмосков'я і Москва страждала від безпілотників, але й інші регіони Російської Федерації цієї ночі. І от вас хочу запитати, пане Владиславе, чи являється це, от росіяни проводять репетицію там у себе на Червоній площі? Можливо, ми також проводимо репетицію під дев'яте травня, щоб гатити так би мовити.
Хто знає, я б такий би варіант виключати би не став би, хоча я думаю, що е, на наше вище військово-політичне керівництво буде поводитись більш обережно, адже окрім військового злочинця Путіна на головній площі Москви будуть знаходитись лідери щонайменше двадцяти країн світу. Наражати їх на смертельну небезпеку в такий спосіб, мабуть, що не варто. А ось що варто зробити, так це врахувати диспозицію систем протиповітряної та протиракетної оборони російської армії, яка цими днями докорінно змінилася, адже чимало додаткових комплексів П П О та П Р О було переміщено в бік Москви, ближче до Підмосков'я, з інших регіонів Російської Федерації, а це значить, що ті регіони стали більш вразливими. І буде, було б логічніше спрямувати наші дрони, наші ракети на ті об'єкти, які зараз не так ретельно охороняються. Тут, до речі, варто зазначити таке.
Ну, в першу чергу, росіяни захищають Москву. Зрозуміло, чому Підмосков'я. Там так само чимало важливих стратегічного рівня об'єктів і військових, і оборонної інфраструктури. А також ворог активно та дуже ретельно охороняє об'єкти на теренах тимчасово окупованого Кримського півострова, починаючи зі сходу, з Керченського мосту і аж до заходу. Дуже багато систем протиповітряної та протиракетної оборони. І зараз на, на фоні цієї істерії, коли ворог тягне всі свої ресурси П П О в бік Москви, з Криму нічого не чіпляють. Ба більше, тільки но нам вдається там знищити бодай якісь елементи системи протиповітряної оборони, замість них завозять нові інші системи для того, щоб не знижувати рівень прикриття е, системи протиповітряної оборони території нині окупованого Кримського півострова. Бо для Путіна насправді Крим сакральна ем, історія, і він готовий кидати будь-які наявні у нього ресурси для того, щоб забезпечити контроль над Кримським півостровом. Тим не менш, чому я і кажу, що досить важко зараз верифікувати результати прильотів наших дронів та наших ракет. Буквально днями я дізнався про те, що під час нещодавньої масштабної ракетно-дронової атаки на Крим сталися прильоти не лише по військовому летовищу в містечку Саки українських дронів, ще й дві ракети прилетіли. Їх моделі я не знаю, і результати, наслідки руйнувань так само ще треба дослідити. Ну, та серйозно там в Криму системи і заходи контррозвідувальної діяльності. Але тим не менш, думаю, згодом ми дізнаємось, куди саме ми поцілили. Чому я так роблю акцент на тому містечку? Два літаки, винищувачі Су тридцять, які нещодавно були збиті нашими гуровцями над акваторією Чорного моря та над Кримом, вони дислокувалися саме в тому містечку. Там знаходиться е, винищувальний, як він називається, сорок третій окремий штурмовий авіаційний полк військово-космічних сил Збройних сил Російської Федерації. Там у них на озброєнні бомбардувальники Су двадцять чотири і, відповідно, винищувачі Су тридцять. За мінусом двох одиниць, які були днями знищені. Тож, ласа ціль. Тут, до речі, варто згадати, окрім містечка Саки, містечко Кача. Там ще одне військове летовище, яке зазвичай росіяни використовується як навчальна база, місце для тренувань молодих пілотів російської авіації, але тим не менш днями і там так само дуже було гучно, яскраво палало. Десь, я думаю, що наші вовкулаки дослідили важливі елементи аеродромної інфраструктури і десь далі вже наші ракетники чи наші дроноводи поцілили саме туди, куди слід.
Круто, що ми з морських дронів авіацію збиваємо. Це взагалі можливо?
Так, насправді історія змінюється, і та сама ракета, яка називається А І А М дев'ять, вона адаптована до наших безпілотних комплексів Магура сім. До речі, це ж похідна від Магура п'ять. Свого часу ми раділи цим комплексом, але тим не менш бачимо, що ситуація докорінно змінюється. Ба більше, уважно читаючи російські зет-пабліки протягом крайнього тижня я прийшов до висновку, що нещодавна масштабна ракетно-дронова атака, яка була спрямована на схід Кримського півострова, в тому числі була спрямована на Керченський міст. Не готовий говорити про наслідки руйнувань, але те, що зо десяток українських ракет було спрямовано саме на цю споруду, це очевидно. До того ж, там так само активно діяли наші морські ударні дрони. Знову ж таки, досить важко досліджувати результати, і тут ми маємо, ну, бути об'єктивними. Ворог насправді е, вчиняє всі необхідні заходи для того, щоб ретельно берегти ту саму Керченську споруду. І з повітря, і з води, і з-під води. Я думаю, що така діяльність дається взнаки. Край важко пробитися через оборонні заслони російської армії в, саме там. Але знову ж таки, якщо щось дуже ретельно охороняється, є деякі об'єкти, які не настільки надійно захищені, ну, на кшталт тих об'єктів, які днями палали в районі Новоросійська. Ми так само розуміємо, що зараз там ховаються рештки російського Чорноморського флоту, а отже там є чимало власне цілі для українських сил оборони. Ну і зважаючи те, що наші Б П Л А мають змогу долати відстань до визначених об'єктів на Кавказькому узбережжі Російської Федерації, це значить, що ми знайшли варіанти та шляхи, в який спосіб оминати систему протиповітряної оборони ворога для того, щоб вирішувати певні задачі. Тому я думаю, те, що сталося одного разу, в тому числі минулої ночі, воно буде обов'язково повторюватись, бо руйнація ворожого військового потенціалу є основою, яка закладає ті самі підвалини руйнації ресурсної бази росіян. Чим менше у росіян ресурсів, тим менше можливостей на фронті.
Друзі, якщо ви підтримуєте ось таку тезу щодо зменшення, чим менше буде кількість ресурсів у Російської Федерації, тим краще будуть спроможності для України на фронті. Натисніть лайк просто зараз, але не забувайте і підписатися на телеграм-канал мого шановного гостя пана Владислава Селезньова. Він про це також серед іншого там пише. Я підписаний, вам також раджу це зробити. Посилання закинемо спеціально для вас, шановні друзі, в опис під цим відео. Підпишіться. Пане Владиславе, а тут ем, така цікава історія вчора ввечері промайнула, що ми здійснили певні прориви в Курській області. Щось відомо про те, що там відбувається і для чого це?
А, населений пункт Тьоткіна, саме про нього йдеться, причому російські зет-пабліки буквально валають про те, що це лише розвідка боєм і далі буде масштабуватись дії українського війська на території Курської області. В принципі, така собі таємниця Полішинеля. Вочевидь, що так само, як ворог намагається атакувати територію нашого прикордоння Чернігівщини, Сумщини та Харківської області, так само і наші вовкулаки, наші спецпризначенці діють в такий спосіб, щоб, ну, по-перше, в рамках превентивної діяльності е, в такий спосіб протидіяти намаганням ворога атакувати наші кордони, а по-друге, ми так само шукаємо слабкі місця в ворожій обороні для того, щоб мати змогу створювати плацдарми безпосередньо на території Російської Федерації.
Бо президент Володимир Зеленський абсолютно правий. Війна має повернутися саме туди, звідки вона прийшла, на територію Російської Федерації. І ті дії є надзвичайно важливими. Бо, з одного боку, це, ну, певною мірою змушує нервувати вище військово-політичне керівництво Російської Федерації, бо як так, парад з нагоди вісімдесятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, а з іншого боку, на території Російської Федерації знаходяться озброєні військовослужбовці іншої країни. Ну а по-друге, ми маємо розуміти, що в такий спосіб ми відтягуємо частину ворожих сил та засобів, які б, ну, насправді були б більш доречними для російського генштабу, ну, до прикладу, десь е, південніше від Костянтинівки, а ворог їх змушений тримати, відповідно, на території Брянська, Курської та Білгородської областей, враховуючи ту саму небезпеку. Ситуація є дуже динамічною, але, знову ж таки, лізти в помиральну яму через те, що ми днями вийшли з території Білгородської області, з Красноярського району, не варто. Якщо там склалася така ситуація, що неможливо утримувати визначені рубежі та позиції, відійдемо. Повернемося знов і знов, коли прийде час. Бо ми ж маємо вже чималу історію тих самих рейдів по території півдня Білгородської області. ер де ка, Легіон Свобода Росії, Сибірський батальйон, після того наші вовкулаки там працювали, після того була масштабна операція на території Курської області Російської Федерації. Хто зна, де ще, як то каже, стрільне в російському прикордонні. Бо насправді це війна, і ця війна в тому числі передбачає пошуково-рейдові дії, диверсійні дії як українських вовкулаків, так і відповідно сил та засобів противника.
А, а в Білгородській області у нас продовжуються певні активності, чи вже принишкло там все?
Буквально вчора з'явилася інформація про те, що з території Білгородської області, з району населеного пункту Демідовка, наші війська вийшли, але знову ж таки, як вийшли, так і зайдуть. Незважаючи на те, що свого часу тамтешній губернатор Гладков розповідав, що він витратив десять мільярдів російських бюджетних рублів на створення так званої засічної межі, здається, гроші витрачені, а межі немає. Бо знаходять наші вовкулаки можливості для того, щоб долати ті самі інженерні фортифікації і проводити відповідні пошуково-рейдові дії, демонстраційні дії, які буквально демонструють всьому російському люду, що збройний спротив путінському режиму цілком реальний і він можливий.
Ще важливо е, проговорити наступну історію, яка стосується е, допису пана Сирського. Він написав наступне. На Покровському напрямку Сил оборони стабілізували ситуацію і подекуди перехопили тактичну ініціативу. Раніше головком, нагадаємо для глядачів, заявляв, що саме на цьому напрямку армія Р Ф зосередила основні зусилля, мета яких – вихід на кордон Дніпропетровської області. Я нагадаю, що раніше наші хлопці, військові, е, повідомляли про певні перехоплення, в рамках яких погрожували російському окупанту, самі ж, ну, росіяни, що якщо ви не вийдете до дев'ятого травня на кордон Дніпропетровщини, ми вас посадимо.
То тепер посадки очікувати? Якщо серйозно, ось ця ситуація, що нам вдалося зупинити, це неабияких зусиль коштувала, правда?
Ситуація є надскладною і, в принципі, усі головні зусилля українського війська, яке діє саме на Покровсько-Мирноградському напрямку, зараз зосереджені на тому, щоб заблокувати просування ворога на захід. Звісно, що тут суто політична мета дії російських окупантів, які прагнуть подолати адмінкордон між Донеччиною та Дніпропетровщиною. Бо де-факто нічого докорінно на оперативному чи тим більше на стратегічному рівні заход російських військ на територію Дніпропетровщини не вирішить. Ба більше, згадаємо, Кінбурнська коса Миколаївської області тривалий час знаходиться під контролем російських окупантів. Чи дало це привід для росіян включити всю Миколаївщину до складу Російської Федерації? Ні. Бої точаться на півночі та на сході нашої Харківщини, але ж так само Путін не наважується включати ці території до складу Російської імперії. Тож вважати, що якось докорінно зміниться інформаційний порядок денний через те, що ворог влізе на кількасот метрів чи навіть кілометрів на територію Дніпропетровщини, мабуть, що не варто. Ба більше, вважаючи прозорість поля бою, а Мадяр говорить про десять-двадцять кілометрів, на якому ми можемо працювати від лінії бойового зіткнення в глибину бойових порядків російських окупантів, відповідно, у ворога виникне серйозна проблема, в який спосіб забезпечувати всім необхідним угрупування військ, яке може при-, настільки зануритися на захід нашої країни. А от що для ворога важливо, і він, до речі, має там певні успіхи, так це дії е, на стикі наших військ між Покровсько-Мирноградською та Торецькою е, угрупуванням наших сил, відповідно, дії південніше від Костянтинівки, там ворог, до речі, має певні територіальні здобутки. І другий напрямок, який, я думаю, що варто нашої уваги, це напрямок Лиманський. Там так само ворог вперто, незважаючи на шалений рівень втрат, лізе вперед. Бо ми з вами, пане Юрію, свого часу говорили, Путіну край важливо сформувати ті самі три ударні плацдарми, звідки він протягом літньої наступальної кампанії буде намагатись атакувати нашу міську агломерацію, яка включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. Тому нічого дивного немає. Всі ті наші прогнози та оцінки ситуації, про які ми говорили кілька місяців поспіль, вони зараз починають ставати нашою реальністю. Те, що про це чітко знає український Генеральний штаб і вживає всіх необхідних зусиль для того, щоб не допустити просування ворога, це очевидно. Збільшення рівня та інтенсивності ведення бойових дій тут така собі досить відносна цифра, я поясню нашій аудиторії. З одного боку, понад дві сотні бойових зіткнень останнім часом, ну, це про масштаб. А з іншого боку, мартиролог російських втрат, здається, не зріс настільки масштабно. Здається, лише за минулу добу понад тисячу чотириста вбитих та покалічених російських військовослужбовців. До того на рівні тисячі, тисяча сто, тисяча двісті. Про що це говорить? Це говорить про те, що кількість бойових зіткнень зростає, але кількість учасників кожної окремої бойової сутички менше. Ну і знову ж таки, росіяни адаптують свої дії під умови ведення бойових дій.
розуміючи, що швидкість рятує життя, тож і починають більш активно використовувати на полі бою не бронетехніку, бо вона палає так само добре, незважаючи на рік виготовлення, а легку автомобільну чи навіть мотоциклетну техніку, щоб чим скоріше долати ту саму так звану кіл-зону між передовими позиціями ворога і передовими позиціями українських оборонців. Тобто війна адаптується, війна е, набуває певних нових ознак, і я думаю, що ми абсолютно чітко ці ознаки враховуємо і використовуємо всі наявні на ресурси, щоб мартиролог російських втрат і, і в подальшому зростав. Я думаю, що на початок червня ми таки побачимо ту магічну цифру в мільйон вбитих та покалічених російських військовослужбовців, і це дуже знакова цифра. З одного боку, вона абсолютно красномовна щодо готовності Путіна витрачати будь-які ресурси для здобуття відповідних результатів, а з іншого боку, вона абсолютно чітко демонструє абсолютну інертність російського суспільства щодо тієї несправедливості, яка де-факто нині реалізовується вищим військово-політичним керівництвом Російської Федерації до російського ж народу.
У ЗМІ шириться інформація такого змісту, мовляв, на Херсонщині помічено триста ворожих човнів. Російська Федерація готує десантну операцію. Про це повідомив офіцер водолазного загону «Омега» Національної гвардії України. І він каже, що мета Р Ф – це контроль над Херсонщиною та Миколаївщиною. Трьома стами човнами можна...
Я думаю, що Да, я думаю, нам варто, пане Юрію, згадати один з наших ефірів, який відбувся десь пару місяців тому назад. Ті самі магічні цифри в триста човнів, які на поготові, ми вже з вами озвучили.
Да, да. Ні.
З того часу нічого не змінилося. Те, що Путін марить здобути контроль під, над нашою Миколаївщиною, повністю взяти під контроль всю Одещину, взяти знов під контроль наш незламний Херсон, все це очевидно. А чи має він можливості та ресурси для реалізації цієї місії? Відповідь очевидна – ні. Поясню більш детально. Правий берег, де знаходиться наша сила оборони, набагато вищий за лівий. А отже, ми бачимо набагато далі усі приготування, всі дії ворожих сил та засобів, ніж навіть ворог. Прозорість фронту та активне використання дронів, зокрема F P V-дронів, не дозволяють ворогу сконцентрувати у визначених місцях достатню кількість ресурсів, щоб атакувати масштабно, щоб атакувати дієво. В рамках превентивної діяльності всі ці приготування ми нищимо. Закріпитися на острівцях, про які йдеться в дельті Дніпра чи е, між правим та лівим берегом вище по течії, так само неможливо. Ґрунтові води. Там неможливо рити окопи, створювати бліндажі, неможливо захищатися. Тим більше від впливу української артилерії та українських мінометів. Отже, ворог і далі буде здійснювати певні маневри, намагаючись реалізувати, ну, бодай якийсь, якусь там частину плана російського генштабу щодо створення плацдармів на правобережжі Херсонщини, але зробити йому це не вдасться. Кіл-зона – це смертоносна ділянка фронту, яка не дозволяє реалізувати будь-які плани та прагнення путінської армії. А в розрахунку того, що для Путіна є більш пріоритетні ділянки фронту, бої в районі Покровська, на Лиманському напрямку, в районі Торецька, Е, я думаю, що, ну, певний двіж в районі Дніпра буде, але безрезультатно. Єдиний результат, який отримують росіяни, це збільшення мартирологу їх власних втрат.
З Білорусі наступ можливий в найближчий час, тому що сьогодні е, ну, шириться повідомлення, що у вересні цього року Р Ф може готувати удар з Білорусі під виглядом стратегічних навчань «Запад двадцять двадцять п'ять», як вони їх називають.
А, ніколи не кажи ніколи. Я щиро вірив самопроголошеному президенту Білорусі Лукашенку, коли він в інтерв'ю одному з відомих українських журналістів говорив: «Дима, ты что, никогда с территории Республики Беларусь?
Никогда.
Никогда».
Никогда.
А потім сталося двадцять четверте лютого. Тому ніколи не кажи ніколи, але я певен в тому, що і наші прикордонники, і інші складові українських сил оборони створили, ну, буквально непоборну межу саме там, на півночі нашої країни. І наша Волинь, наша Житомирщина, Рівненщина, Київська область надійно захищені. Звісно, що ризик завжди є. Не дарма ті самі тисячі кілометрів держкордону між Україною та Білорусією вважаються так само лінією фронту. Так, неактивною. Але тим не менш, я думаю, що відповідне приготування і відповідний рівень готовності українських сил оборони на цій ділянці має місце бути. Що воно там буде, подивимось. Дай Боже нам дожити до вересня місяця, бо постійно читаючи певні апокаліптичні прогнози, то не зрозуміло, що буде завтра. Причому я не сприймаю серйозно заяви Дімона, екс-ерзац президента Російської Федерації, мовляв, десяте травня в Києві може наступити. Але я розумію, що ризик активізації бойових дій, він напряму залежить від рівня ресурсних можливостей Російської Федерації, та поки що у росіян ресурси для ведення активних бойових дій на різних ділянках фронту є. І тут я маю нагадати нашій аудиторії. Де-факто, починаючи від середини жовтня двадцять третього року, російська армія безперестанно наступає. Час від часу це відбувається на кількох ділянках фронту аж до дев'яти позицій. Подекуди ці масштаби зменшуються до рівня двох-трьох напрямків, але тим не менш російська армія постійно наступає, несе втрати, зазнає серйозних втрат в озброєнні військової техніки, в артилерії. Я щоразу дивуюся рівню втраченої артилерії щодоби, які ті саме цифри, які подає український генеральний штаб. Але тим не менш, ворог шукає можливості, ворог здійснює колаборацію з Пхеньяном, отримуючи не лише артилерійські системи, а й боєприпаси до них. Він співпрацює з урядом Тегерана, отримуючи додаткову партію шахедів. І я не здивуюсь, що літня наступальна кампанія, вона може буде окреслена щонайменше трьома позиціями. Перше – активне використання дронів та ракет.
Ну і штурми, штурми, м'ясні штурми на е, легкій автомобільній техніці, е, на мотоциклах, на велосипедах, на самокатах. Не варто знімати з порядку денного той факт, що Путін прагне, прагне здобути е, ті самі переваги на полі бою, і для реалізації того самого плану він буде кидати навіть все, що у нього лишилося, буквально останнє.
М, чи, чи правильно я зрозумів, ви виправляєте, що, м, вірогідність, е, там нападу з Білорусі, звичайно, існує, вона завжди існує, так? Е, ніколи не потрібно це виключати, але поки що там спроможностей військових у Росії немає, щоб це здійснити. Чи правильно я це зрозумів?
Немає такої кількості ресурсів для того, щоб атака була вдалою. Звісно, на вересень місяць, коли буде відбуватися передислокація російських сил та засобів на території Республіки Білорусь, ми будемо бачити і, виходячи з того, оцінювати ризики. Нагадаю нашій аудиторії, що росіяни атакували у лютому двадцять другого року е, нашу Київщину, нашу столицю, угрупування військ чисельністю до сорока тисяч з великою складовою саме бронетехніки. Чи знайдуть зараз росіяни таку кількість сил та засобів, щоб бодай повторити те, що їм не вдалося тоді, у лютому двадцять другого? Думаю, що ні.
Ем, пане Владиславе, ще момент, який з вами хотілося би проговорити. Сьогодні видання The Telegraph пише, що Британія таємно готується до можливої атаки Російської Федерації. Значить, вони посилаються на засекречені досьє. Лондон переглядає старі плани мобілізації на випадок прямого удару по країні. Розроблені сценарії реагування в перші дні після атаки по території Британії, в планах створення резервів, захист ключових персон, підготовка альтернативних каналів зв'язку, обговорюється можливість створення британського аналогу ізраїльського, ну, ось цього залізного куполу. Ем, Це звичайна підготовка, яка має стандартна історія, яка має бути, коли у тебе тут не зовсім далеко йде війна в Україні, на, на європейському континенті, або вони дійсно готуються і є, і є інформація, що Росія може атакувати Британію.
Британська розвідка, здається, одна з найбільш фахових та дієвих розвідок у світі. Цей факт беззаперечний. І я думаю, що якщо британці здійснюють такі приготування, вони мають в тому рацію. Хочеш миру – готуйся до війни. І вочевидь, що та дестабілізація, яка нині спостерігається в різних куточках нашої планети, вона ж абсолютно красномовна. Війна вирує, вирує і масштабується. Говорити про повернення до сталого та безпечного світу там п'ятнадцятирічної давнини, мабуть, що в нинішніх умовах не варто. Зло, яке не покарано, воно кратно множиться, і ті метастази путінського зла, вони зараз продукуються в різних регіонах нашої планети. Цей факт беззаперечний. Я думаю, що в рамках відповідних превентивних дій діють в, в рамках посилення обороноспроможності не лише британські урядовці, інші європейські друзі та партнери так само посилюють власний оборонний потенціал. Бо це насправді про справедливість, це про сталий мир. Жодна країна світу не може стати е, об'єктом агресії, у разі якщо вона спроможна дати дуже болючу, дуже, дуже масштабну відсіч будь-якій країні-агресорки. Я думаю, що цей фактор знов, як і всередині минулого сторіччя, стає ключовим та актуальним. Не дарма країни Скандинавії, не дарма країни Балтії, не дарма наші польські друзі та партнери настільки переймаються питаннями посилення власного безпекового периметру, бо вони розуміють, що наступними вони можуть стати після нас, стати жертвою російської агресії. А отже, готуйся до війни, якщо прагнеш миру.